Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волинь». В ефірі Луцький автобазар. З вами я, Софія Мартинюк. Сьогодні ми на Луцькому ринку будемо шукати HYUNDAI. Які ціни переважають та яких моделей більше? Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте. Що ж, знайшли ми на луцькому ринку HYUNDAI iX35 у чорному кольорі. Це модель 2014 року. Це у нас дизель 2-літровий, 135 км пробігу. Ціна такої красуні 15 800. Подивимося, що у нас всередині по наповненню. По наповненню це у нас автомобіль-автомат, повний привід. Зокрема, у нас непогана мультимедія, є панорама, безключовий доступ, підігрів передніх та задніх сидінь. Як на мене, це досить непоганий автомобіль за 15 800.
Машина пригнана з Франції, 2010 рік, модельний 11, HYUNDAI iX35, 2.0 дизель, передній привід. Машина повністю обслужена. Тут же помінялися цепки, мастило в моторі, фільтра, перебрана підвіска. По машині жодних зауважень немає, два ключа, сертифікат зроблений, максимальна комплектація, медіа, мультируль, камера заднього виду, підігрів передніх, задніх сидінь, панорама. Ну, все працює. Тобто один косметичний підкрас по крилові, ліве крило, все зимова гума, ну, машина практично як нова. На свої Так.
Це зимова гума нова.
Пробіг машини 200 тисяч, 205 тисяч, є підтвердження за аукціоном, машина куплена в Франції на аукціоні, всі документи в наявності.
Що ж, знайшли ми і електроавтомобіль. Це HYUNDAI Ioniq 2019 року. Це у нас пробіг 97 тисяч, ціна такої красуні 12 700. Як на мене, досить непоганий автомобіль, саме електроавтомобіль, тобто він рахується більш екологічним, він невеличкий, компактний, красивий синьо-фіолетовий відтінок. Зокрема, у нас шкіряний салон.
Непогана мультимедіа, мультируль, позаду три сидіння, тобто на п'ятьох людей цілком хороший автомобіль. Ще один HYUNDAI ми знайшли на ринку 2008 року. Це у нас коробка автомат, бензин, дволітровий об'єм двигуна, пробіг 240 кілометрів. Ціна такої білої красуні 8500. Подивимося, що всередині. У нас текстильний салон, простенька мультимедіа, є підігрів сидінь, звичайне наповнення, але за 8500 досить непогана ціна, як на такий автомобіль. Що ж, знайшли ми на ринку червоний HYUNDAI. Це у нас HYUNDAI i30 2009 року. Це у нас бензин, об'єм двигуна 1,4, нефарбований, пробіг 97 тисяч кілометрів. Салон у нас простенький, текстильний, нічого надзвичайного немає, мультимедіа простенька. Проте за ціну 6950 досить непоганий варіант у червоному кольорі. Знайшли ми і HYUNDAI iX35 у чорному кольорі. Це у нас 2013 рік. Це у нас дизель, об'єм двигуна 2 літри, пробіг 202 тисячі кілометрів. У нас повний привід, є сертифікат. Це у нас автомат, шкіряний салон, непогана мультимедіа. І така красуня обійдеться вам у 14 тисяч 990.
Це HYUNDAI Tucson у нас є, корейський автопром, 2007 року автомобіль, 2.0 бензин, 196 оригінального пробігу. Ціна автомобіля 7250 плюс торг.
Що по наповненню в салоні? Там мультируль, кермо, що взагалі є?
Ну, взагалі корейці це славляться більш надійністю своєю по наповненню. Тут є повний клімат-контроль, повний електропакет, високий кліренс, ну і Датчиків тут якихось таких світла дощу немає, бортовий комп'ютер є присутній. Ну і в принципі все.
А ви кажете, що славляться корейці безпекою. Які переваги в цього автомобіля?
Ну, переваги цього автомобіля, що він є досить надійний. Саме в Туксона перевага на наш український ринок є те, що він є високий і дуже популярний на сьогоднішній день. Оскільки зараз у нас дороги такі собі, це кросовер, до речі, бюджетний, бо якщо відштовхуватися від того, що автомобіль коштує 7 тисяч, то важко знайти авто з високим кліренсом. Ну, до Кашкая трішки не дотягуємо, а Туксон якраз саме те.
Як ви взагалі оцінюєте зараз ринок? Чи купують люди автомобілі? І якщо так, то які найчастіше ціни для них прийнятні?
Ну, ринок загалом, я не можу судити про ринок загалом, але в нас взагалі працюємо, бо ми автомобілі привозимо безпосередньо самі з Голландії. Якби все нормально, люди обновлюють автопарк постійно. Ну, якби все добре, мені здається.
А як на ринку? Трохи ходять люди, дивляться, беруть?
Ну, як бачите, є люди, є.
Що ж, ми перевірили, вибір HYUNDAI на луцькому ринку величезний. Кожен зможе знайти, що йому до вподоби, як модель, так і ціну. З вами була я, Софія Мартинюк, у програмі «Луцький автобазар». Не перемикайте, далі більше.